Ямка за ямкою. У Івано-Франківську продовжують латати дорожнє полотно. І хоча на заваді стають погодні умови, та попри це, звітують на оперативній нараді у міського голови дорожники, зробити вдалося чимало. Зокрема, на стадії завершення дорога від Калуського шосе до перехрестя Пасічна-Тролейбусна, що по вулиці Галицькій. На часі роботи на ділянці від вулиці Короля Данила до Мазепи. Продовжують комунальники ямковий ремонт і по вулицях Крихівецька, Довженка та Чорновола.
На сьогоднішній день у нас практично підготовлено з асфальтування, йде укладання бордюра вже від, від Баварії в сторону нашого Мазепи. І з сьогоднішнього дня починає прошерфовувати місця по переносу кабелів і газопроводу, який йде вздовж вулиці Мазепи для розширення Мазепи, тобто для підготовки розширення Мазепи.
Вчора вже працювали по Чорновола по ямковому ремонту. Сьогодні планували перейти на вулицю Довженка, бо є ще ямки, які треба закрити.
Та окрім дощу буксують роботу й інші проблеми. Зокрема, комунальники не в силі розрахуватися з підрядними організаціями. І все через те, що традиційно платіжки не пропускає казначейство. Відтак міський голова Віктор Анушкевичус вкотре наполегливо звернувся до відомства.
А зараз, коли піде погода з четверга, вони не зможуть робити по іншій причині. Тому що вони не розрахувалися з поставщиками асфальтно-бетонної суміші, і все, що вони нарізали, так і нарізане буде стояти до наступних дощів. А раз поставщиком не розрахувалися, так поставщик не може завести собі інертні матеріали. Особливо, що стосується бітуму. Бітум зараз без предоплати ніхто не дає. І стане асфальтний завод. Буде тиждень стояти, поки отримує гроші, поки їх проплатить, поки бітумовоз приїде.
Водночас в місцевому казначействі запевняють, ці незручності тимчасові і обіцяють здійснити всі необхідні проплати упродовж наступних кількох днів.